Раді вітати вас на каналі Богдана та Миколи. У нас продовжуються роботи, весняні роботи. Погода дозволяє і ми працюємо.
Ми завжди привикли показувати правду і по факту то, що в нас виходить неправильно або якісь проблеми. От один з дуже багатьох вуликів, в якому все навіть дуже все класно. Раз, два, сім. Фактично сім рамок бджола розійшлася. От вже у нас є розплодик, печатаний, не тільки засіяний, але з кормами така трошки не дуже хороша історія. Треба буде підгодовувати. Останні рамки вони мають, в принципі. Але зараз ми переглянемо далі. Чого ми сьогодні зайшли? Ми сьогодні зайшли чистити вулики, зачищати від всякої ерунди, падевої бджоли, не падевої бджоли. Такі моменти розплоду у нас є.
Давай.
Кулачки, я би сказав, от є наша, о, є наша королева, красуня.
Давай, є матка. Трудиться, трудиться.
Лялечка наша, да, вона трудиться, вона трудиться і все. Засіву дуже багато, до речі, якщо подивитись до сонця, дуже багато. Тобто даний вулик треба буде підготовувати. Ми його, ми, в принципі, сироп вже підготували, у нас вже все готово. Зараз рамки стягнемо, трохи зачистимо. Тут вже все. Тут так.
Засіяно повністю.
Немає тут пергу, звідси беруть пергові рамки. Коля зараз покаже, падевої бджоли цього року багатенько, справді багатенько. Ми ніколи не обманювали, показували завжди в наших всіх відео, як воно у нас відбувається. Дуже багато бджолярів нам показує, ох, як все класно. Не завжди все класно, а в більшості зовсім не класно відбувається і як відбувається. Відбувається, буває дуже багато ситуацій, насправді печальних. Ну, е, враховуючи даний період, падевої бджоли, насправді, в даному вулику трохи багатенько. З чим це пов'язано? Ой, чорт його знає, з чим воно пов'язано. Пов'язаних варіантів і моментів може бути дуже багато. Кліщ, понос. Але якщо б був понос, то воно би олупило всю сім'ю.
Вся сім'я би впала.
Е, Що там ще може бути? Важко, легко утеплений, не перезимували насправді. Бджоли не бояться холоду, не бояться сирості.
От, зачищаємо. Я думаю, так і поставимо всередину. А давай ще одну рамочку, а потім всередину. Так, підгодовлюємо, підгодовлюємо досить непогано для хорошого старту. От, закидаємо їм зараз літр триста п'ятдесят сиропу. Меду ми не даємо, даємо сироп переважно. Ну, рамка ще одна медова лишилась, а й досить непогано, щоб не говорили, що вони вже так чисто бідують, чисто зимують.
Голодують і бідують.
Перезимували від зими і не дотягують до весни. Ну, поки що так. От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім рамок. Непогано. Причому вже бачу, десь частково виходить вже печатний розплід падевої бджоли. Ну, добрий, я б сказав, кулак. Ну так, до речі, один, два, три. Це і четвертий вулик, десь так приблизно у всіх вуликах було. Ми їх не збираємо, бачили завжди, що в якесь відерко всі скидають. Минулого року ми з тим відерком теж хотіли прийти, але потім поняли, що воно нам не треба. Настоянки ми робити не будемо від бджоли. От, і більше такого не робимо.
Передаємо перевагу натурпродукту.
Натурпродукт. Як воно кажуть, відкрив соти, націдив меду, заквасив рідненько, а там коли вийде, так вийде, <laughs> тоді виженемо. Вже як буває. Отак, як можете бачити, в загальному ми все повністю почистили. В даному вулику аналогічно. Всю потолочину ми викидаємо, нафіг не потрібно. Е, Коля, клейоночка, клейоночка.
Сиропчик.
Сиропчик і клейоночка. Коля пішов, не дуже сильно підготувався, в принципі, і маємо те, що маємо. Оцей вулик у нас впав, йому вже гайки. Він був слабенький, справді він був слабенький. От зараз ми його почистимо. От, і вже є. Микола Володимирович доливає сиропу. Сиропу ми заливаємо повністю літр триста п'ятдесят. От скільки вони собі там потягнуть, як вони потягнуть, то вже їхнє питання. От головне, щоб вони не дуже сильно бідували. Старт ми даємо їм досить непоганий, гарненький. Закриваємо клейонкою. Микола Володимирович, потримайте. От всю потолочину ми не викидаємо через що якусь таку легесеньку ми ще лишаємо. От, бо не той сезон, не та температура. От, десь не десь ми десь закидаємо. Стараємося рівняти правильно клейоночку. От, щоб як-ніяк була вентиляція. От, все одно верхня вентиляція хай їм лишається, нижня вентиляція хай їм лишається. Якось тако. От. І помалу-помалу від всієї, від повністю з усіх вуликів українців Левицького і лежаків від загальної потолочини ми виходимо. Відходимо, реально відходимо. Ви не дивіться, в одному відео я був знімав, е, коли я допустив помилку. Коли я допустив помилку, це була спочатку одяг, а зверху плівка. Плівка давала конденсат, опускалась вода на одяг і йшла дуже-дуже-дуже велика плісінь. От, пізніше ми до того вулика дійдемо, я вам покажу. Зараз ми навпаки даємо плівку, а потім одяг. От, і по всіх наших можливих варіантах, як ми робили, мало би бути все нормально. В слідуючий раз ми будемо знімали, будемо показували в будь-якому випадку, щоб ви глянули, що все ж таки має значення плівка зверху або плівка знизу. Ну, в принципі, в житті так теж має значення. Або зверху, або знизу. Або ти терпиш, або ти на коні. Дуже варіантів дуже багато. Ми йдемо далі, ми будемо далі працювати, будемо знімали, будемо показували. Микола Володимирович, мені треба роздітись, бо я вже весь мокрий.
Успіхів вам, Богдан, в цьому напрямку.
<laughs> Давай, давай.